Якщо провайдер не надає Wi-Fi router, в тому немає ніякої проблеми. Ви можете купити будь-який Wi-Fi router в будь-якому магазині побутової техніки або замовити його через інтернет. Не переживайте, що ви купите щось не те. Будь-який Wi-Fi router працюватиме із вашим інтернетом. Головне, що потрібно знати, Wi-Fi router і маршрутизатор – це одне й те саме. Тобто англійською буде написано тут router, нашою мовою буде написано маршрутизатор. А ось Wi-Fi router і модем – це не одне й те саме. Не купуйте Wi-Fi роутери, в які вбудований ADSL чи VDSL модем, то для інтернету, який підключається по телефонній лінії. Який router обрати, якщо ви в них не розбираєтеся? Ну, взагалі-то вам і не потрібно в них розбиратися. Якщо вам провайдер приносить Wi-Fi router, ви ж не читаєте характеристики того роутера. Так само і в магазині ви можете навіть не читати характеристики. Якщо вам потрібен найдешевший Wi-Fi router, ви заходите на сайт Comfy чи, можливо, Розетка, ставите сортування по популярності. Обираєте найпопулярнішу модель, якщо вона вам підходить по ціні, читаєте відгуки, якщо відгуки нормальні, Wi-Fi не відвалюється, можна купувати такий Wi-Fi router. Якщо потрібен хороший Wi-Fi router, тоді краще обирати моделі подорожче, десь від 1500 гривень і вище. В цих роутерах вже буде більш потужніший процесор, там буде більше оперативної пам'яті, гігабітні порти, він працюватиме в двох чи трьох діапазонах. Ну і, звісно ж, там буде куча різних інших характеристик, функцій, якими ви ніколи не будете користуватись. Ну, можете думати, що Wi-Fi router – це щось таке, як мікрохвильовка, де є куча програм, а користуєтеся лише однією. Коли зовсім нема грошей на купівлю Wi-Fi роутера, пошукайте бушні маршрутизатори на OLX чи, можливо, у ломбардах. Тільки не купуйте ось такі Wi-Fi роутери з логотипом якогось інтернет-провайдера, там Київстар, Укртелеком чи, можливо, якогось іншого. Оці роутери, вони прошиті саме під одного провайдера, тобто цей буде тільки з Київстаром працювати. Якщо ви підключаєте інтернет Київстар, то можете його купувати. Якщо якийсь інший провайдер буде у вас, тоді цей router краще не купувати. І ще одне стосовно швидкості інтернету. Якщо ви замовляєте інтернет зі швидкістю 100 Мбіт, вам буде достатньо найдешевшого Wi-Fi роутера. Якщо ж ви замовляєте тариф зі швидкістю 200, 300 і більше мегабіт, тоді вам потрібно купувати Wi-Fi router з гігабітними портами.